Привіт! Я Дмитро Корнелюк, нетиповий викладач нетипового курсу, будемо чесними, нетипового університету і, дуже сподіваюся, для нетипових студентів. Почуття гумору – це перш за все про наповнення, а не про якусь там зовнішню картинку. Тож маю велику надію, що оце дитяче автокрісло позаду і, як сказала одна з моїх підписниць, дідівський светр тебе не відлякують. Так, по правді кажучи, це не надто важливо, оскільки коли ми познайомимося, то я тобі можу як сподобатися, так і не сподобатися, незалежно від того, в якому я буду светрі. Головне, аби був в одязі, правильно? Забіжу наперед, я таке не практикую. А знаєте що? Я тут ще подумав, що насправді локація може мати певне символічне значення. Так значно краще, правда? Кивни, будь ласка, схвально головою, і тоді я продовжу. Я знаю, що більшість із тих, хто зараз дивиться це відео, не кивнули. Ну, по-перше, ви розумієте, що я і так продовжу, а по-друге, ваш мозок швидше за все підкинув думку. А що мені це дасть? А для чого мені це треба? Так от, впродовж мого курсу у вас дуже часто буде виникати це і багато інших запитань. І навіть тоді, коли ви отримаєте відповіді на всі такі питання, і навіть після завершення курсу, буду чесним, ти не станеш видатним коміком. Ба більше, я навіть не навчу тебе жартувати. Але є й добрі новини. Я дам тобі все для того, щоб ти зміг опанувати це мистецтво самостійно. Ну якщо ти і так вже душа компанії, і після кожного твого слова всі оточуючі регочуть як навіжені, то тим більше приходь на курс. Поділишся досвідом і може навіть заміниш мене на викладацькій лаві, а я сяду за студентську парту. Ну якщо ця стихія істотно тебе затягне, то цілком ймовірно, що ти опинишся на такій або на якійсь подібній сцені. Зустрінемось на курсі.